Привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. У вересні місяці у нас будуть розвертатися дві дуже важливі планети соціальні – це Венера і Меркурій. Венера – це планета краси, задоволень, комфорту, грошей, відносин. Коли вона ретро, вона ніби не бачить і не покровительствує всіма цими своїми справами. А коли вже вона розвертається в прямий рух, у вас вже будуть налагоджуватися відносини у стосунках, можливо, або з грошима, з вашою красою. Вже можна, коли Венера пряма, вже можна ходити до косметолога, робити всякі процедури. Не можна ще поки що робити ніяких уколів, тому що у нас ретро Меркурій до п'ятнадцятого числа, а Меркурій – це у нас планета домовленостей, це у нас планета м- транспорту також, документів, комунікацій, всякої техніки. І коли він ретро, можете перероблювати щось, ремонтувати дуже добре техніку в домі. Можете робити якийсь маленький ремонт, так, тому що він всього лише ретро три тижні. Потім можна перепідписувати якісь документи. Не бажано починати щось нове. Навіть якщо Венера пряма, все одно якісь такі серйозні процедури, як там якийсь ботокс або ще щось в лице, краще не робити, адже ретро Меркурій не дасть вам того результату, який би ви хотіли. Ви будете, ви передумаєте все, що ви по ретро планетам берете нове, так, ви потім передумаєте, коли планета піде в прямий рух, а в Меркурій він дуже швидкий, і ви дуже швидко передумаєте. Потім вже після вісімнадцятого числа, так, п'ятнадцятого він розвертається, краще почекати трошки, щоб він розвернувся, набрав е, швидкості. Вже після вісімнадцятого числа можете робити всі процедури, купляти собі там нові речі, купляти нові машини, можливо, підписувати нові договори, переїжджати. Все буде дуже добре. Зараз давайте подивимося карти, що вам скажуть. Так. Угу. Карти ж самі випадають. Прекрасно. Так, ну що ж. Фортуна. Карта Фортуна – дуже прекрасний початок місяця. Фортуна дає вам е, можливості, дає вам е, ресурси. Будете, можливо, переїжджати або будете відправлятися кудись в дорогу е, з фортуною. Так? Завжди з вами буде удача в цьому місяці. Вересень місяць Можливо, будете зустрічати якихось важливих людей, людей, які співпрацюють з цілим світом. Також фортуна – це у нас гроші. Можете тут спробуйте зіграти в лотерею, можливо, ви виграєте якісь гроші. Фортуна дає дуже хороше здоров'я і досягнення всіх своїх цілей. Можливо, навіть ви зможете тут ем, закінчити, завершити якісь справи вам дуже м, з хорошим результатом по карті Фортуни. Також це у вас може бути так, щось краще, більше, тому що якщо це переїзд, ви можете переїхати в більшу квартиру, кращу квартиру, в кращому районі. Якщо це ви змінюєте роботу, наприклад, так, або ви зустрічаєте якихось людей, то вони будуть більш впливовішими, робота буде більш комфортною для вас, можливо, з більшою зарплатою. Фортуна – це у нас також доля. Ви можете зустріти свою долю, або можете якимось чином так отримати свою карму, свою долю в цей період. Давайте ще дивимося. Закохані. Ого! Закохані – це у нас підписання контрактів, це у нас е, якісь е, можуть бути е, зустрічі, так, з людьми, можливо, яких ви давно не бачили, хотіли би побачитися. Якщо підписуєте якісь контракти, то все робимо після вісімнадцятого числа, коли Меркурій вже піде в прямий рух. Можете тут переїжджати, адже, знову ж таки, це у нас карта руху, це у нас карта вибору, коли в нас є два варіанти, і ми можемо бути і тут, і там. Також закохані, якщо вам потрібна якась третя людина, яка вам допоможе, наприклад, ріелтор чи адвокат, звертайтеся тут обов'язково до такої людини, вона буде за вами слідкувати, вона вам допоможе. Це може бути навіть, якщо ви не можете розібратися в якихось стосунках, звернутися навіть до психолога, який допоможе вам так вияснити ваші відносини. Це завжди якась така третя сторона. Потім по закоханих можна дійсно зустріти свою долю, так як у вас вже тут була фортуна, два старші аркани. У вас вже починається, так, вересень, у вас дуже серйозний місяць, він починається у вас із старших арканів. І ем, по е, закоханим ви тут можете зустріти якусь людину, це може бути партнер, партнер для відносин, для кохання, або партнер в роботі, з яким ви можете домовитися про щось, можете, якщо бізнес якийсь навіть відкривати, щось розширювати, можете виходити тут в світ, так, щоб вас люди бачили, говоріть багато, тому що це у нас карта близнюків, вам потрібно постійно змінювати, можливо, якісь образи, або вам потрібно багато говорити з людьми і комунікувати. І ще.
П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить нам про якісь фінансові, можливо, у вас будуть ситуації, де ви будете витрачати забагато грошей. Будьте обережні тут з вашою фінансовою ситуацією. Слідкуйте за своїми фінансами, не позичайте нікому грошей, тому що вам потім може не вистачити. Також п'ятірка пентаклів говорить про те, що у нас завжди є вибір. У вас є вибір, ви знаєте, куди можна звернутися за допомогою, але ніби, знаєте, ви такі не, не звертайте уваги на якесь розчарування. Якщо у вас є якась, знаєте, якась, якийсь смуток, або ви не вірите в себе, відганяйте ці всі думки. Потрібно е, допомогти собі в першу чергу. Ну і, звичайно, тут слідкувати, так, слідкувати взагалі за своїми ресурсами, за своєю енергією, не віддавати забагато. П'ятірки в нас кризові карти, які допомагають нам стати сильнішими, йти далі. Тому тут у вас можуть бути так, у вас можуть бути якісь домовленості тут, але будьте обережні саме з фінансової сторони, щоб вам все підходило, щоб ви потім не розчарувалися. Далі. Карта для риб на вересень дві тисячі двадцять третього. Двійка кубків! Ого! Це в нас така сама, так, це молодший аркан двійка кубків, як і закохані. Ну, але вона більш у нас романтична вже. Тут в нас ідуть якісь зустрічі. Дійсно можете з кимось виходити на побачення або отримувати якісь е, подаруночки тут. Можете е, знаходити контакт з людьми, знову ж таки, як і по закоханим. Ви можете тут підписувати, домовлятися, отримувати якісь е, класні, е, так, якісь класні ресурси, якісь класні відповіді. І вам, вас це буде дуже сильно наповнювати. Ну і, звичайно, тут кохання, якщо у вас є Якщо у вас є кохана людина, тоді присвятіть цьому час, у вас якось ваші відносини будуть більш розширюватися, ставати кращими, навіть не дивлячись на те, що тут будуть якісь труднощі, можливо, якась зневіра, не звертайте на неї уваги, тому що все буде зараз налагоджуватися. Так, сама карта випала. Сімірка жезлів. Сімірка жезлів говорить про, ем, коли ми відбиваємось від чогось, коли ми закриваємо, бачите, ви тут закриваєте, можливо, закрийте двері в минуле, не згадуйте більше своє минуле, залишіть його. По сімірці жезлів вам потрібно буде, можливо, відстоювати якісь свої позиції, хтось буде на вас е, тиснути, і вам захочеться, так, так, вам захочеться нікого не слухати, робити так, як ви, як ви любите, так, як ви вмієте.
Ну, в принципі, тут у вас дуже хороші такі, так, хороша карта, тому що ви все-таки тут поєднуєтеся, ви знаходите контакт з людьми і, можливо, якесь минуле або якісь інші справи ви вже закриваєте і більше туди не повернетеся. Чи вам захочеться, знаєте, побути трошки наодинці і наповнитися енергією? Якщо вам хтось буде давати якісь поради, яких ви не просили, можете сміло просто розвертатися і йти геть по цій карті. Так, і ще туз кубків. Дуже хороша карта. Туз кубків дає нам новий початок, нову можливість. Е, можливо, ви будете йти десь кудись от на хрестини якраз, так, тут дитинку у нас хрестить священник, або ви будете починати якусь творчу справу. Знову ж таки, це може бути закоханість, це може бути нова закоханість, бо так, у нас туз, це перша карта, двічка, це друга. І ви тут можете відчути якісь дуже приємні емоції. Наповнюйте себе цими емоціями, так? Тому що все одно у вас тут є якісь трішки стресу у вересні місяці, але старайтеся фокусуватися саме от на позитивних емоціях і наповнюватися. Туз кубків – це ваша карта. Кубки взагалі, ви рибки, ви вода, ви дуже емоційні, і вам тут потрібно саме фокусуватися на позитиві. Ви будете отримувати тут якісь, можливо, подарунки, так, здоров'я ваше буде в порядку, можете тут навіть лікуватися, робити якісь процедури з водою зв'язані. Чи будете до когось йти? Будете до когось йти е, на день народження, можливо, дари, дарувати якісь подарунки, і, або ж ви будете тут, хтось вам буде пропонувати якісь стосунки, якісь любовні відносини, а ви будете від них відгороджуватися. Окей, далі. Подумайте добре, чи дійсно ви хочете відгородитися. Можливо, зараз такий момент, тому що ця сімірка – це у нас така е, неперманентна карта. Можливо, зараз такий момент, що у вас, е, вам потрібно подумати, але в майбутньому можете навіть тримати контакти з цими людьми. Так. І ще карта для рибок на вересень дві тисячі двадцять третього. Карта уміреність. Отут якраз і виходить нам знову старший аркан, говорить про те, що залишіть все, нехай тече е, за течією, так, не спішіть нікуди, не, не переживайте, що щось, можливо, затягується, можливо, вам тут потрібно буде від чогось відмовитися. Е, карта уміреності говорить про те, що умірте свої апетити. Не беріть все і одразу. Потрошки, потрошки ви зможете досягнути своїх цілей, ви зможете е, добратися до цієї вершини, або у вас тут нарешті, знаєте, настане такий якийсь період, етап, коли ви зможете відпочити, коли вам захочеться відпочити і ви будете, знаєте, зцілювати себе.
По цій карті дуже добре себе зцілювати. Також ця карта, це може бути друзі наші проявлятися, які будуть вам допомагати, знаєте, де ви будете просто, можливо, обговорювати якісь теми і будете е, е, переливати от цю, цю воду, так, дівчина вона її переливає, і е, будете обговорювати щось одне й те саме. І також е, отут у нас якраз можуть бути якісь чисточки з водою пов'язані. От на це зверніть увагу. Далі. Трійка жезлів. Рух, дії. Прикладайте зусиль, рухайтеся. Вам потрібно розібратися, по-перше, можливо, тут з якимись документами будуть вирішені питання. Також ви будете багато рухатися саме по місцевості. Співпрацюйте по цій карті з... Ем... Так, от тут якраз уміреність, коли вам потрібно, можливо, буде бігати з одної інстанції в іншу і робити одне й те саме, і воно все буде трішки затягуватися. Ну, ви, в принципі, можете, ви рибки такі, ви не дуже спішите. Ем, трійка жезлів – це у нас е, може бути робота в команді, вам потрібно співпрацювати з іншими людьми. І якщо у вас є якісь ідеї, якщо у вас є якісь, так, ви хочете щось втілити в життя, то тут обов'язково прикладати фізичних зусиль потрібно. Вам потрібно буде рухатися в цьому місяці обов'язково. І ще рицар жезлів. Рух. Дорога на вас чекає, можливо, кудись поїдете, або у вас проявиться такий рицар жезлів, будете кудись рухатися, будете щось вирішувати. Це може бути якісь вирішення питань з якимось з транспортом, так, ви можете після вісімнадцятого числа вже можете купляти новий транспорт. Ваші справи все-таки, так, деякі будуть затримуватися, інші будуть навпаки рухатися досить швидко, тому що рицар жезлів, він у нас швидкий, правда, в цій колоді він чомусь іде, а не, не скаче на коні, тому тут, можливо, навіть справи будуть, ну, досить швидко вирішуватися, але могло би бути іще швидше. Хтось їх буде, можливо, затримувати. Беріть справи в свої руки і дійте. Отут вам обов'язково вам потрібно прикладати саме фізичних зусиль. Так, мікрофон поправ. Окей, наступна колода. Карта для риб.
На вересень дві тисячі двадцять третього. Двійка пентаклів. Знову вибір. У вас може бути тут або дві роботи, ви будете вибирати між одним заробітком і іншим. Е, треба тут думати про фінансовий баланс, про гармонію, так, і не тільки фінансову, а взагалі ресурсну. Ваша енергія, ви мусите її вчасно поповнювати, вчасно приходити, е, знаєте, вчасно ставати і стояти кріпко на ногах. Е, можуть бути у вас якісь тут питання, так, вирішення, або ви будете платити комусь невеликі гроші, це, це може бути підробіток якийсь з невеликим таким заробітком. Можете обдумовувати тут, так, зміну своїх фінансів. І е, у рибок зараз, до речі, кармічні вузли, затемнення е, у, е, у жовтні місяці будуть якраз вже кармічні вузли у ваших у другому, восьмому домі, і це якраз про фінанси, про чужі і свої. І ви тут будете, можливо, обдумовувати ваші заробітки, ваші гроші. Не тратьте забагато, тримайте гроші при собі. Вони будуть приходити, так, але вони будуть і одразу ж таки розходитися. Потрібно контролювати свої розтрати. Далі. Королева мечей. Королева мечей – це або жінка у вас проявиться, це можуть бути близнюки, терези або водолії. Ви можете співпрацювати з цією жінкою, це може бути жінка-адвокат навіть, або лікар, люди, які співпрацюють, так, які, які працюють навіть на державу, це можуть бути якісь, якась поліція, людина, так, яка працює в поліції. Також це може бути, у вас проявиться, напевно, ви тут або гроші, або будете щось вибирати з цією людиною, тут вона може давати вам пораду. Загалом королеви мечей, вони дуже ем, такі стабільні, вони не показують своїх емоцій, вони думають спочатку про себе, потім вже про всіх інших, вони вміють дати такі ем, хороші поради. Вам потрібно, можливо, буде тут включати вашу голову і думати саме логічно, не проявляти емоцій. Так, у вас тут дуже хороші, багато емоцій у відносинах якихось, але у вирішенні справ вам треба тут прикласти е, зусиль, так, фізично, саме треба буде вам побігати, або е, треба буде дуже багато думати, може якісь документи будете підписувати, або будете до лікаря тут звертатися. І вам потрібно тут бути трішки серйознішими, більш відповідальнішими, можливо. Так, і ще одна карта.
Король жезлів. Ого. І ще одна людина у вас проявиться тут. Король жезлів. Це овен, стрілець або лев може бути. Ви будете або співпрацювати з цією людиною, або якщо ви чоловік, вам потрібно проявляти саме свої чоловічі якості, вам потрібно тут брати все в свої руки, контролювати, можливо, навіть вести за собою, так, показувати свій характер, оцей левічий. Можете також тут королі жезлів, вони дуже багато говорять, вони багато спілкуються, в них багато знайомств. І у вас тут може програтися навіть друг такий якийсь, який вам допоможе, саме ділом він вам допоможе. Або ж вам, так, вам в цій енергії, у вогонь, оцей якраз разом з рицарем, цей вогонь буде у вас, рицар, король жезлів, вони будуть у вас проявлятися. Окей. Ну і оракул. Оракул для риб на вересень дві тисячі двадцять третього. Слідуй за своїми мріями. Слідуйте за своїми мріями. Обов'язково, якщо одні мрії здійснилися, загадуйте одразу ж таки. Інші, наступні, кращі, більші мрії. У вас тут розклад, він починався у вас з фортуни, він починався у вас з розширення ваших можливостей. Виходіть в світ, або вам потрібно тут саме от рухатися, рухатися вперед і робити багато дій. Вам потрібно діяти, не просто чекати, так, рибки люблять почекати, а вам потрібно тут саме прикладати зусиль і багато діяти. І ще одна карта. Або якщо ви хотіли там кудись поїхати, відпочити, чи ви мріяли колись про, про щось, підіть собі, ну там купити, звичайно, ні, тому що у вас тут зараз потрібно буде думати про свої фінанси, але е, е, саме вкладатися якимось чином в себе, навіть е, просто навчатися, можливо, ви хочете стати, вивчитися на когось, так, по ретро Меркурію дуже добре повертатися до якихось своїх, е, до старого навчання. Або якщо у вас тут буде якийсь вибір, то вибирайте те, про що ви мріяли. От не те, що вам більш якесь, можливо, практичне, а саме те, про що ви мріяли. <laughs> І через то, можливо, у вас тут буде більші витрати, і вам прийдеться слідкувати. Так, рибки.
Медитація на креатив. Малюйте, малюйте рибки, креативте, у вас дуже багато буде от цієї енергії, вам потрібно, щоб ще більше, так, у вас це буде як вороночка крутитися, щоб ще більше її мати, вам потрібно багато проявляти якоїсь творчості. Тут у нас показано як малювання, але ви можете і будь-якою творчістю займатися. Це можуть бути і якась поезія, або співи, там, не знаю, все, все, що вам прийде в голову, якісь вазочки ліпіть з глини. Але робіть, вкладайте свою енергію в креатив. Зможете навіть, не знаю, переробити, зробити якийсь новий дизайн, змінити щось в квартирі, або ж змінити щось в своєму там блозі, на своєму сайті, можливо. Потрібно обов'язково от проявляти. Це у нас такий оранжевий колір, це е, Муладхара Свадхістана чакра, оранжева у нас Свадхістана, можливо, вам потрібно саме з нею трішки попрацювати і проробити свої творчі можливості. Ну що ж, рибки, дуже такий у вас цікавий вийшов розклад, буде у вас і приємних віднос... приємних відносин, і емоцій дуже багато, але ж все-таки вам потрібно буде, дивіться дуже добре за своєю фінансовою сферою. І багато буде людей, які будуть вам, так, декілька людей, які будуть вам допомагати. І вкладайте тут якраз свої, е, мрійте і вкладайте свою енергію в свої мрії. Такий от у вас вийшов розклад на вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. Нагадую вам, дивіться свої розклади завжди на сонячний, місячний і знак асценденту, так ви будете більше мати інформації саме для вас. Кого цікавлять особисті розклади, можете звертатися до мене в Директ Інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. Була рада донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!